До Бродів завітали акробати та фокусники, які влаштували виставу для малечі. Деталі у сюжеті.
Восени у нашому місті діяв для всіх бажаючих цирк Шапіто. Під куполом цирку цього дня зібралися талановиті особистості, які на досить високому рівні виконували свої професійні обов'язки. Учасниця цирку мала можливість професійно виконувати вправи із гімнастики. Всі учасники, які беруть участь у такому шоу, показали силу та відвагу. Емоційний велофігурист дуже легко та майстерно виконував поставлені завдання. Так само своїми кумедними діями смішив малечу веселий яскравий клоун. Учасниками яскравого дійства були дітки, яких запросив клоун, щоб спільно та весело і з користю провести час. Крім цього, вони мали можливість показати себе, співаючи пісні. Так званий імпровізований дитячий ансамбль із усмішками на обличчі розважав себе і присутніх.
Хотіли сказати, що в Бродах дуже, дуже гарна публіка, така весела. Поспіль ті 3 дні були дітки, то дітки дуже активні, дуже гарно нас приймали, було дуже багато діток і зараз дуже багато людей, і всі веселі. Такі прям, напевно, давно цирку не було.
Мої враження такі самі. Дуже веселе, гарне містечко.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.